Так, добили сьогодні це вже поле із пшеницею ГМО. Фу, пиляка, блін, а там вітер. Зараз приїде, вигрузимося і поїдемо городики косить, бо тут село рядом, а там городики косить. Цей ячмінь на городах. Все, бачите, як заразом воно трактор наш маленький Нью Холланд дискує вслід. Щоб... А дискуємо для чого? Щоб земля не пересихала, блін, вітер. Зараз зайду тако сюди, щоб було видно. За вітром стану. А дискуємо для чого? Щоб... Це якраз пройшов дощик 2 дня назад, ото у нас. Ну, десь на сантиметр чи на півтора промочило. Ну, сантиметр півтора десь було опадів. Там, смотря де як. Ну, земля ось мокренька. Дискується і взагалі исключительно. Дискуємо для чого? Щоб, бо то як ото бувають люди кинуть і воно стоїть. Получається, як пшениця стояла, вона ще якось влагу держала, держить влагу. А тільки скосили, то там буквально там тиждень постоя поле, так пересихає конкретно. Треба починати, я ж кажу, з самого начала. Ото комбайн пройшов, ну, комбайн пройшов, і цей, ну, скосили, і зразу слідом треба задисковувати, залущувати, задисковувати, щоб земля не висихала. Починати накопичення влаги, це ми вже починаємо накопичення влаги на слідуючий сезон. Оті грамини, що там є в землі осталися, щоб його не висушити цю землю. Бо так я ж кажу, останеться воно, ну, як що обично оставляють стерню. І вона стоїть місяць, там уже амброзія полізе, те все. Коротше, пересихає, робиться пустиня. А тут, я ж кажу, що передіскували, всі пори, всі щілини, де були, все забили. Ось, я ж кажу, дискується взагалі отлично. Отаке поле. Звісно, наш комбайн не сильно трохи розкидає в солому. Бо, блін, та познімали оті, що розбрасувателі, що на сторону, бо сильно буває забиває соломою. Ні, не соломою, а як соняшники. Ми ж соняшники теж перебиваємо палки. І там навішується палок, ну, на ззаді, на, отам, ну, в ізмільчителі ззаді. То ми познімали ці розбрасувателі. Ну, коротше, бо та воно і так хорошо, що воно. Ось передіскувало, плугом переоре. Один год там, другий год там буде валок. Ну, це таке. Надо, понятно, що розбрасувати.
Так, на чому остановилися? За те, я кажу, за те, щоб вологу починати сохраняти чи збирати з самого начала. Після жнив. Це ми вже практично залажуємо урожай на слідуючий рік. Це вже воно буде в нас як паром стоять до, ну як, <laughs> нічого тут не будемо сіяти і нічого тут рости не буде. До слідуючого року. Ну, не знаю, побачимо, може ще прийдеться ще раз дискувати, бо як дощів влуплять, то, звісно, падалиця і бур'яни полізуть. Ну, легенько здискуємо. Легенько-легенько, це ми зараз нормально дискуємо на весь угол атаки. У нас та палада червонокрасної звізди диски. Цей. І там угол виставляється атаки. Зараз угол практично на все. Ну, може там чуть-чуть щось. Практично угол, ну, атаки на всю виставлений. А потім просто ми зменшимо і зробимо, ну, щоб тільки-тільки-тільки вершок, ще пробіжимося. Я ж кажу, цей трактор цурпеле їх навіть не чувствує. Там, блін, по 3 літри солярки, якщо по другому кругу йде. Ну, не знаю, зараз літрів, мабуть, по 5, може до 5 жере. А якщо по другому кругу міленько вже виставить каточком, щоб тільки-тільки-тільки бур'янець збить. Ну, побачимо. А орать будемо, як по плану, ну, о, моргає там, знову на дощ собирається. І ще так поїхав надовго, щось не може тим трактором доїхати. Прицеп повіз. Кажу, последній бункер. Примерно десь, я ж кажу, тут у нас ГМОшна ця пшениця десь за 40 сипонула. Гарантія. Це ж кажу, без єдиного дождя. Практично це вже це все дощики йшли. Це все наш соняшник отут ось стоїть. Ось бачите, соняшник, зараз підійдемо. То практично дощ тільки пішов, оце тільки-тільки-тільки пішло на нашу кукурузу і на соняшники. Оце вже 3 чи 4 рази вже так моросило. Отак дня 4 нема доща. І так десь сантиметр, ну 10 міліметрів опадів упаде. Знову дня 4 і знову впаде. Це ж на завтра передають, ось заходить таке конкретним фронтом такий, там воно полоси, моргає вже. Не знаю, тут залишилося нам городики покосить. Ячмень там посіяний людям, пайовикам. Не знаю, чи скосимо ми сьогодні, чи не скосимо сьогодні. Так, ну що, зайдемо в наш соняшник. Це наш самий-самий перший соняшник, ось починає вже зацвітати.
Ось дивіться. Ефект заразіхи, бачите? Ось заразіха виросла і одмерла. Хотів вам показати. Як соняшник, ось вона одна, єдинственна, практично виросла. Ось дивіться, чисто, чисто, чисто тут у соняшнику. Чисто. А буває, де присосеться. О, ось дивіться, о, вона геть, геть корінь, бачите? Корінь отсихає прямо. Якось время проходить, вона і виросла наче, ну корінь отсихає. Скажу, починає вже зацвітати. Красота. А запах, я балдею від такого запаха. Аж дух забиває. Так. Так, ну що, давайте, бо хтось дзвоне.